Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і закінчуємо сьогодні ми з вами вивчати унікальну групу живих організмів. Це птахів. Я нагадаю, що це єдина група хребетних тварин, яка повністю вся здатна до польоту. Хоча ми говорили з вами, що серед птахів є ті птахи, які і не літають. І ось про цих птахів ми сьогодні будемо говорити, а також з'ясуємо, яку ж роль відіграють птахи в природі та житті людини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – значення птахів в природі та житті людини. І відповідна мета сьогоднішнього уроку – <clears throat> ознайомитися з безкільовими птахами, тобто тими птахами, які не літають, і визначити роль птахів у природі та в житті людини. Давайте будемо розпочинати. І так, коли ми з вами на минулому уроці розглядали групи птахів, ми говорили, що вони поділяються на декілька груп. Да? Це кільові і безкільові, так? І кільових птахів ми з вами розглянули на попередньому уроці, залишилися тільки безкільові птахи. Уже сама назва безкільовий означає, що ці птахи не мають кілю, тобто в скелеті немає вирісту грудної клітки кілю. Да, раз немає цього вирісту, то грудні м'язи у них прикріплюються не до кілю, а до іншої частини скелету. Значить, вони не такі сильні, отже, літати ці птахи не здатні. Але ознака всіх безкільових птахів полягає в тому, що практично всі вони, за виключенням ківі, хіба що невеликі, великі за розміром, мають довгу шию, добре розвинуті задні кінцівки. Це їхня дуже така, знаєте, характерна ознака. Рухаються вони по землі бігом або можуть крокувати. Задні кінцівки дуже довгі, дуже потужні, крила у них недорозвинені, як я вже казав, до польоту безкільові птахи не здатні, кістки у них не мають повітроносних порожнин, так, тобто вони важкі, що теж унеможливлює політ птаха. Поширені вони переважно в південній півкулі, мешкають це птахи в Африці, Австралії, Новій Зеландії та Південній Америці. Ну, а ось усі представники, які належать до безкільових, подивіться на них, будь ласка. Це у нас ківі новозеландські, до речі, дуже багато, там в Новій Зеландії декілька видів ківі зустрічається. Це родич страусів нанду, далі ему, африканський страус і, звичайно, казуар. Оці ці птахи, які відносяться до безкільових, ну і бачите, що ознаки, які характерні до безкільових птахів, власне, простежуються в зовнішньому вигляді цих птахів. Да? Довга шия, добре розвинуті задні кінцівки і недорозвинуті крила. Ну і типовий представник безкільових птахів – це, безумовно, африканський страус, це найбільший сучасний птах, його зріст може сягати більше 2,5 метрів, а важити він може аж 90 кілограмів. На сильних довгих ногах, ось вони тут є тільки два пальця, І ці страуси можуть дуже швидко бігати, вони дуже легко розвивають швидкість до 75 км на годину, живуть вони родинами, про пташенят піклується самець, відкладають величезні яйця масою від 1,5 до 2 кг, харчуються вони переважно рослинною їжею, але можуть споживати і дрібних наземних тварин. Далі. Ну, а тепер поговоримо про значення птахів у природі і житті людини. Ну, почнемо, мабуть, з значення птахів у природі. Так, на сьогоднішній день, як я вам уже казав, нараховується 11 тисяч різних видів птахів, із них 400 видів мешкає на території України. В першу чергу, діти, птахи – це ланка в колообігу речовин. Що це означає? Що вони беруть участь у ланцюгах живлення, тобто вони з'їдають величезну кількість рослин і тварин. Тобто вони регулюють стабільність в природі. Так, в тому числі треба сказати, що птахи поїдають дуже багато, особливо хижі птахи, дуже багато поїдають кволих, хворих, немічних тварин, які таким чином, як то кажуть, виконуючи роль санітарів. Крім того, ми знаємо, що багато птахів харчуються різноманітними комахами, регулюючи таким чином їх кількість. Ну і ми знаємо, що самі птахи є їжею для інших організмів, що теж дуже важливо для стабільності в природі. Деякі птахи здатні запилювати квіткові рослини. Ми знаємо, є такі дрібні пташки, як колібрі, ось якраз вона зображена на малюнку, різноманітні нектарниці, да, вони здатні запилювати рослини. Птахи беруть участь в поширенні насіння і плодів різноманітних дикорослих і культурних рослин. Птахи споживають насіння, так і плоди, при цьому насіння не перетравлюється, потрапляє в травну систему і через клоаку з послідом виходить назовні, таким чином воно стає здатним для проростання. Багато птахів здатні запасати плоди і насіння, і вони запасають їх велику кількість, але не всі вони їх знаходять і з'їдають. Тому частина насіння на наступний рік проростає. Таким чином, птахи відіграють величезну роль в поширенні плодів і насіння. Давайте не забувати, що представники нічних хижих птахів та й денних хижих птахів знищують мишовидних гризунів, які завдають значної шкоди багатьом природним рослинам і культурним рослинам. Так, і тому відіграють велику роль як <clears throat> регулятори чисельності шкідників, що дуже важливо. Ну, а тепер поговоримо про значення птахів в житті людини. Безумовно, багато птахів, такі, наприклад, як, зокрема, качки дикі, є джерелом промислу. Людина полює на цих птахів заради їхнього смачного м'яса. Так, також люди збирають яйця диких птахів, які вони вживають в їжу. Неабиякий Неабияку цінність для людини, звичайно, має пух птахів. Наприклад, жителі узбереж північних морів збирають пух гаги звичайної для утеплення одягу, для виготовлення спальних мішків. Величезне значення має. Страусів в окремих країнах, наприклад, використовують як тяглову силу. І ви знаєте, що страусів розводять заради м'яса і заради яєць. Навіть у нас на території України є дуже велика кількість страусиних ферм, які приваблюють туристів, таким чином знайомлячи людей з цими птахами, які в дикій природі на території України не мешкають. В країнах, наприклад, де є велике скупчення птахів, <clears throat> а скупчення великих птахів, діти, називаються пташині базари. Ось на цьому малюнку ви можете бачити пташиний базар. Да? Збирають нагромаджений роками пташиний послід. Пташиний послід називається гуано, це яке є цінним органічним добривом, до того ж природнього походження, які не шкодять культурним рослинам. Ну, можливо, чули, але деяких хижих птахів люди приручають, тренують для участі в полюванні. Хижі птахи також відіграють велику роль. Людина їх використовує для відлякування від виноградників птахів, які живляться ягодами. Так, для відлякування птахів поблизу, наприклад, аеродромів, де вони <clears throat> можуть заважати. Велику насолоду отримує людина від птахів, зокрема від їхнього чудового співу, від самого зовнішнього вигляду птаха, наприклад, ті самі фазани, наприклад, да, мають дуже красиве пір'я, людина отримує естетичну насолоду. Деякі птахи є символами, наприклад, лелека у нас, у українців, це святий птах, який має риси, звички, які притаманні українцям. В народному уявленні він є символом праці, є символом відданості. Ще один птах – це чайка. Чайка, наприклад, є символом материнства. Далі соловей – це символ романтики, закоханості, співучості. Ну, а білий голуб, ви самі знаєте, що це є символом миру. А наш голуб, сизий голуб, якого ми бачимо біля своїх будівель, які живуть, да, це символ, християнський символ, наприклад, Святого Духу. Крім того, про птахів розповідають різноманітні казки. Вони є літературними, художніми, писемними образами. Вони згадуються в літературних творах, віршах, в піснях. Далі, людина приручила чимало диких видів птахів і сьогодні використовує в своєму господарстві індики, кури, качки, гуси. Все це приручені птахи, яких людина розводить, отримує низькокалорійне м'ясо, пух і, звичайно ж, яйця.
Далі, разом з тим, слід відмітити, що деякі птахи є шкідниками сільськогосподарських культур, зокрема, багато горобцеподібних шкодять посівам зернових культур та садам, а, наприклад, бджолоїдки живляться медоносними бджолами, які беруть участь у запилюванні квіткових рослин. Деякі птахи, перелітаючи на великі відстані, можуть розповсюджувати збудників багатьох інфекційних захворювань. Незважаючи на все це, більшість птахів є винятково корисними і потребують охорони. В Україні створена законодавча база, присвячена охороні птахів. Наприклад, Червона книга України, там було декілька видань. Перше видання, яке вийшло в 1980 році, було занесено 28 видів птахів. В другому виданні в 1994 році було занесено 67 видів птахів. Останнє видання в 2021 році було занесено уже 91 вид птахів. Як бачимо, кількість птахів рідкісних збільшується. Це примушує людей задумуватися про те, що птахів треба всіляко охороняти. Рідкісні птахи на території України зустрічаються в природоохоронних територіях, таких як Чорноморський біосферний заповідник, заповідник Лебедині острови, заказник Липовецький орнітологічний. Кожен із вас може долучитися до охорони птахів. Можна розводити рідкісних птахів у вольєрах, підгодовувати птахів взимку, влаштовувати штучні гнізда, обмежувати промисел птахів. Тобто все в наших руках, як то кажуть. Ну а тепер давайте подивимося, які ж птахи відносяться до Червоної книги України. Це, наприклад, лелека чорний, який живе в лісах і будує гнізда на деревах. Це вівсянка чорноголова, дуже рідкісний птах. Далі це дятел зелений, наприклад, хижий птах скопа, лебідь малий, якого часто можна побачити на наших водоймах, казарка червоновола, яка теж дуже рідко зустрічається, голуб синяк, схожий на нашого сизого голуба, але відрізняється ось таким от відтінком, кольором таким на шиї, на зелений схожий. Да? Змієїд, хижий птах, який живе в степовій зоні, дрохва, теж мешканець степової зони України, пелікан кучерявий, який живе на узбережжі Чорного та Азовського морів, і, звичайно ж, найбільша сова на Україні – пугач. Всі ці птахи, друзі, потребують охорони. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями будови життєдіяльності безкільових птахів та розкрили значення птахів в природі і житті людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.